Постійні паради та бравурні заяви про найсильнішу армію у світі. Але після 24 лютого 2022 року весь світ побачив, що армія РФ – це збіговисько алкашів, злодюжок та мародерів. Вони вміють тільки професійно викрадати пральні машини та чайники та знищувати оковиту. І, схоже, останнє в них виходить якнайкраще.
Вот такие бойцы наши чуваши, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения, выполняют служебно-боевые задачи. Это первый чел, который, держите его, держите. Это второй чел.
Воювати тверезим – це непритаманний російській армії стиль. Там випивають цілими відділеннями, а потім вибачаються.
Алкоголь зло. Больше пить не буду. Пить не буду. Алкоголь зло. Больше пить не буду. Пить не буду. Алкоголь зло.
Громче!
Певно, таких покарань для заболотних вояк вистачить ненадовго. На Росії вже зрозуміли, деокупація Криму – це справа часу. Без варіантів. І на рашистсько-пропагандистському ТВ вигадали нову страшилку. Хочу констатувати, вигадники вони професійні.
Только Украина освободит полуостров, крымский наш с вами, который они по ошибке считают своим, то всю территорию Крыма засадят марихуаной.
Непогана бізнес-ідея, певно, деокуповувати півострів. Ми хочемо не тому, що болотні в 14-му в нас його забрали, а тільки заради конопельних полів. Бандерівці, які вбивають дітей заради органів та вирощують марихуану. Саме такою Україна виглядає на РосТВ.
Чтобы посттравматический синдром не мешал ВСУшникам идти на убой, боевиков будут накуривать.
Цікаво, а от яка буде наступна вигадка? І що ми будемо вирощувати чи виготовляти у звільнених Луганську та Донецьку? Схоже, що рашизм – це хвороба не менш страшніша, ніж ковід. Усім треба йти на ізоляцію. Щойно у Пітері закінчився саміт африканських країн та РФ. Як на африканському континенті почали говорити словами роспропаганди.
We are Putin and Putin is us, and we will never support imperialism against President Putin.
Я би запропонував цьому оратору поїхати та подивитися, як живе російська глубінка. Хоча, можливо, цей путініст і звик, як і більшість населення Росії, жити у лайні. Хоча в Африці, на відміну від Росії, дуже тепло, і там тобі не наб'є морду якийсь п'яний Ванька за те, що ти темношкірий.